Всім привіт! З вами Наталка. Всіх вітаю з наступившим вже 25-м роком. Бажаю всім нам перемоги, миру, щастя, любові, добра, щоб усі родини були разом. І хочу цей рік почати з розпаковки, що я привезла з Англії. Є там такі charity shop, мені здається, це називається, комісійні магазини, куди я завітала і набрала кучу, кучу, кучу всього. Так? І хочу вам показати, почати саме з цього, ось така тканина. Такий великий шмат я взяла, ну, шмат тут десь 1,5 на 2, мабуть, розмір його. І взяла я цей, ой, пардон, цей шмат я взяла за 1 фунт. Да? Ну і так, плотна тканина, дуже прикольно, мені подобається. Так вона у нас буде тут прикрашати. І другу ось таку взяла. Зараз хочу, не дочекалась я понеділка, тому що поки нормальний день, нормальне освітлення, хочу зняти. Далі не знаю, як у нас буде з погодою. Тож, і ось такий другий кусочок. Бачите, тут є кольорова гама, що тут використовувалося. От тут 19 відтінків використано, так? Хай так буде красивенько, красивенько, красивенько. Так, наступний лот у нас ідуть, дивіться, це справжні негативи. Справжні негативи. І тут є 73-й рік, 72-й, щось там Франція, щось там ще. Ну, як для мене, це крута знахідка, круче, ніж де-небудь. Бо вони трушні, вони настоящі, і вони в мене будуть, так? Справжні, я хотіла сказати. Так, дивіться, яка прикраса. Така прикраса, я її хочу розділити на сегменти. І в мене за 1 фунт раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок і цепочка. Ось така от краса в мене. Серветочка. Серветочка трошки. Так, це десь я щось взяла з якогось походу в якийсь ета. Це я теж, скажіть мені, десь щось платили. Мені здається, паркінг якийсь. Хай буде, піде в travel, зимовий щоденник, щось таке. Дивіться, які картки прикольні. Таких два набора. Один іде транспорт, а другий набір в мене йде Генріх VIII. І його шість дружин. Катерина, Анна Болейн. Ну, коротше, Хто знає про цю персону, поставте лайк. Дуже одіозний був чувак. Засновник які там церкви англійської цієї. Так, далі, далі, далі. Відвлікаюсь, відвлікаюсь, мене пре, бо я так давно хотіла вже це зробити і щось свята, свята, коротше, було не до цього. Да? Дивіться, книжечка, інструкція по Зінгер машинці, да, 1929 року. Прикиньте, прикиньте. Уявляєте, який скарб я знайшла? Так, всі настроєчки, всі ниточки. Клас. Так, погнали далі. Це для тревела, це Норіч, цей кафедральний собор. Там їх два, здається. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Це з якогось ресторану я, як завжди, беру. Так, дивіться, отакий пакован конвертів. Отакий пакован конвертів. Я ще не відкривала. Так, це я відклала. Так. А де мої дерев'яшечки? Куди я їх вже? Ага, стоп, стоп, стоп. Теж пущу в зимовий цей щоденник. Така картоночка. Так, це мені подарували кучу дерев'яних чайочок. Це ось така сніжинка і ангел теж можуть піти в щоденник. Ну, це мені, я не знаю, це магніт чи ні, але теж я його хочу пустити в цей різдвяно-новорічний. Ми були два рази. Ми в минулому році були після Нового року, в цьому році ось на Різдво. Тож я хочу скомпонувати travel, не travel, різдвяний, не різдвяний, щось зробимо. Так, це теж я підготувала. Це ми проїжджали через, називається Європейський тунель. Хто хоче, може подивитися, там short я знімала, shorts я знімала. Тож можете подивитися, як це проходить. Тобто тунель проходить під водою, ми були в машині, і потягом через цей тунель, коротше, везуть. Ну, взагалі такий дуже цікавий experience теж. Так, це я брала собі культурне життя Норфолк, Норвіч і Норфолк. Це Норвіч, Норіч, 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 W не читається. Норіч — це місто, де ми були. Норфолк, мабуть, регіон або теж місто, я не знаю. Так. Зараз вам покажу, покажу, покажу. Ось такі бусяки. Я взяла це, до речі, оці от металеві, це штамп.
Ось такі от штучки у мене, бусинки. Так, і дивіться, які перли. Видно вам ці перли? Дуже така теж атмосферна брошечка. Так, продовжуємо спочатку з покупками. Дивіться, якісь маркери. Ну, так, теж такі цікаві штучки кудись в роботу підуть в якусь. Так, зараз я вам буду показувати. Значить, дивіться, зайшли ми в антикварний магазин, і в антикварному магазині ось такий, типу, конверт, в якому йде листівка з цього місця, да, з описом, там, тра-та-та. Це люди, коли роблять візит в якийсь музей, або це, вони таке купують і самі собі відправляють додому. Да? І в антикварному магазині 1980 рік, да, от тут штампик, все воно дуже трушне. В антикварному чомусь вони були десь 5-7 фунтів. А потім я зайшла в цей charity shop і я набрала 6 конвертів, дивіться, по 10 пені, 10 центів, коротше. Дивіться, які прикольні марки. І сам конверт. Це 82 рік. І тут теж така. Тобто, якщо ви в Англії, то не соромтесь зайти і туди, і туди. Бо іноді можна знайти дуже цікаві речі там, де не очікуєш. Да? Ну, хоча очікуєш, може. Дивіться, які класні марки. Теж в travel пустить кудись такі офігенні. Лондон. Май 1980 рік теж. Отак от. З якимись роз'ясненнями, поясненнями. Дуже прикольно, мені сподобалось. Так, 9 липня 80-го теж, дивіться, які марки. Ну, взагалі, я підбирала по марках, бо марки, ну, дуже прикольні. Дуже прикольні марки. Так, наступний лот у нас іде ось такий. Я не знаю, чи я його розкривала, чи ні. Я ще не зовсім зрозуміла, що це ми зберігаємо. І як це, чи є там щось всередині. Стоп, стоп, стоп. Це кульочок вони так зробили. А що всередині? Да, тут є конвертик. Стоп, стоп, стоп. Зараз я його вийму. Оп. Ну да, класний конвертик.
Со штампиком. Отак от. І останній. Так, і останній конвертик. Тут в мене поламався звук, стався якийсь непонятний колапс. Я вам показую останній конвертик, кажу дату, показую, і він пустий. Немає в ньому ніякої відкриточки. І ми йдемо далі. Далі у нас йдуть білетики. Білетики йдуть, здається, мені 16 штук по 2. І 14 з них йдуть 16 серпня 57 року. Коштували вони, я вам скажу, скільки вони коштували, 2 з чимось фунта. І це була, мені здається, ні, не найдорожча, дорожча. Ні, 2, майже 3 фунта вони коштували. Але вони якісь дуже-дуже, да, популярні, я так розумію. І останні були від 30 листопада 1950 року. Так? А це я вам вже показую альбомчик. І альбомчик коштував, мені здається, фунт 50, але він такий прикольний. Тут ще, це з моїх знахідок, фотографія Норіча. Так. Тут далі я показую ще це я переклала сюди ці листівки з транспортом. Такий прикольний двоповерховий автобус старенький, трамвай. <laughs> І тут ще така для мене несподіванка, ще один трамвай я знайшла. Ну, це я собі так позакладала. Взагалі-то я такий давно шукала, я хочу в ньому зберігати свої висічки, вирізалки чи висічки. Мені здається, це зручно, бо, ну, ця магнітна плівка тримає добре. Так. Це каталог. Це каталог, ну, типа гобеленів. Вони пишуть шарфи, гобелени. Це з музея. До речі, цей каталог музея Цієї королеви Елізабет і Альберта. Це королеву Елізабет називали бабусею всієї Європи. Да? Тобто вона <laughs> забезпечила, в неї було багато дітей, і вона забезпечила всіх короною. Так, це теж прикольна знахідка. Це штампи і, скажіть мені, трафарет для тиснення. Штампи ось такі от прикольні чашечки і такі серветки, папка для тиснення. І коштували вони 2,75. Я теж таке знайшла. Не знаю не назву цього виробника, ніколи не бачила. Але мені здається, що це, ну, якийсь старий реліз, бо дивилася, не побачила я рік випуску. Теж була дуже задоволена, коли знайшла. Бо і штампики, і трафарет. Треба ще зробити, як воно, ну, потестити це. Потещу, покажу. Так, що там наступне у нас іде? Це мох. Мох я привезла з пляжу з тюленями. Там є теж в мене коротенький шортс на цю тему. Ми їздили, я знімала тюлені, пляж. Вони припливають на цей пляж в жовтні і до березня місяця. Тож я його теж пишу в цей наш travel, я не знаю, щоденник, що воно там буде. От. Теж хочу. А це я брала, оці були по фунту, машинки я брала дітям. І машинки такі прикольні, я трошки пізніше покажу, а коробочку я забрала собі для скрапу. Це англійські машинки, вони десь 1980 якогось року ми дивились там на коробочки, зараз я не скажу, або 80-го, або 82-го, щось таке. Так, щось я ще хочу.
Так, хотіла швидко вам зняти, ну як швидко, вже майже тиждень пройшов, як я вам збираюся це зняти, да? Майже, з понеділка, да? Але витримала паузу і все одно понеділка не дочекалась, бо сьогодні ще такий більш-менш нормальне освітлення, а що там буде в понеділок, я не знаю. Дивіться, отака машинка, це чіпси англійські. Ні, от, а це кріпси. Кріпси, кріпси. А, це, коротше, да, це англійські чіпси, які вони виробляли, такі дві машинки, такі прикольні. Коротше, вони так, що тут з фокусом знов? Бісить мене ця. Так, фокусуйся.
Ну, подивимося, чи нормально, чи ні. Я не знаю. Так. Це показала. І що я вам ще не показала? Алік і Аксьон. Зараз покажу. Машинки поставлю і покажу вам. Так, в Аксіоні що я взяла? Я взяла ось такий органайзер. Взяла такий органайзер, це я сюди планую в ці ящички свої металюшки всі поскладати, бо я їх постійно шукаю. Зараз з вами подивлюся, що тут. Опс. А, стоп, це верх ногами. О, бля. Так, от сюди я поскладаю всі свої братики, мапсики. Раз, два, три, чотири. Да? Десь близько 2 євро. Євро з чимось, я не знаю, не пам'ятаю вже. Вчора було, я вже сьогодні не пам'ятаю. Так, це я вам вже просто <laughs> намагалась зняти, і, коротше, ладно. Це взяла алфавіт. Він іде на клейкій основі, дивіться, товщина яка. Десь міліметр, півтора. Так. От. Такі це я планую. Це я ще планую. Так. Цих дві, одна, ну, такое, я вам скажу, не густо. Ладно. Головне, щоб мені хватило. Так, отакі наклеїчки. Я їх люблю. Я їх люблю. Ці мені здалися такими цікавими. Тут є і книжечки, і ножиці, ключики. Ну, таке мені підійде. Так. І щось ще було. Стоп, що ще було? Тут. А, все, знайшла. Ось був Алік ще з Аліекспресу були в мене. Зараз з вами подивлюся, я їх ще не відкривала. О, такі метелики. Так, треба вдіти окуляри. Угу. Так. Нічого цікаве. Ось такою стороною. Це для ногтів, але я люблю всяке таке використовувати. Мені підійде. І скільки їх штучок? Зараз з вами подивлюся. Раз, два, чотири, шість, вісім, 10. Ну, норм, наче 10 штучок. Мабуть, були недорогі, раз я взяла. Так, ну і люверси всі знають. Все виходить. Я вам вже все показала.
Я вже все вам показала. Ну, що в мене є не скрапові, але я не буду вам показувати мої подаруночки. Так, ну і давайте я вам покажу це. Блін. Як нам це зробити? Отак. Отак буде краще, да? Це ця папка для тиснення. Ну, прикольно. Але, може, я взяла дві пластини, затовсто зробила і, ну, можна повирізати, до речі. І подивилась я, це реліз 2015 року. Ну, тобто, да, довго воно пролежало в когось. Так, зараз з вами отштампуємо. Блін, ну, день короткий. Хочу. Ой, такий, знаєте, плотний такий силікон. О, клас! Я ще в мене таких не було. Таких ще класних в мене не було. Ну, зараз ми спробуємо. Що це за штампик? Відштампуємо. Так, я маю надію, що я все рівненько нанесла. Ага, не все. Десь. Десь. Ага, слухайте, в мене ж є ця штучка. Стоп. Так, а де я не дожала? Оцю штучку не дожала. Зараз подивимося. Так, зараз спроба 2. Угу. Отут не нанесла, добре. Окей. Я думаю, з штампом все в порядку. Це в мене щось з руками. Ми пам'ятаємо. Так, ось цю зараз візьму. Типа дожимати. О, нормуль, да? Чи задвоїла? Задвоїла. Конечно. Конечно. Ану. Так, взагалі нічого не видно. Так, взяла стазон, бо стазонами надійно бачу, де нанесла. Чи нанесла, чи не нанесла. Так.
О, дивіться, який чотенький. <gasps> Боже, яка ніжнятина. Красивенько. Да, мені подобається. Зараз ще напис. Це зробимо класні. Класні чашечки і серветочки. Клас, ви б мене бачили, звісно. Люди, які мене бачили в тих магазинах, <laughs> не розуміли моєї радощі, моїх від цих листівок, конвертів, цього всього. Ну, і так буває, Боже, як ваші свята пройшли? Знаєте, я <laughs> на канікулах спала і бачила, як я скраплю. Вже в мене, коротше, ідеї полізли в голову. Ну, в общем, людина не вміє відпочивати, що ж ти зробиш? Скажу вам чесно, ледве дочекалась. І сьогодні якось після перерви починати нічого не можу. Я так все поскладала красивенько, нічого не можу знайти. Ну, таке, як завжди. Класні штампи. Дивіться, які круті. Порадійте за мене. Ось такі в мене були находочки. Ну, ось і все, мабуть. Таким буде моє перше відео в цьому році. Мої покупочки. Вже я трошки щось почала робити. Ось так от завтра у хлопчика 15 років. Зробила йому, сюди піде його подаруночок, що він попросив. Замість конвертика. От, і мамі залишиться, він забере свій подаруночок, а мамі залишиться ось така мося, яку я вкладу кудись. Маю надію, що з усіма вами побачимось і в цьому році. Буду знімати щось для вас цікаве, будете ви щось цікаве для мене знімати. І до зустрічі! Скрапте з Наталкою. Па-па!